Буде включення з Андрієм Длігачем. Це доктор економічних наук, голова Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України, дуже відома людина. Я думаю, що всі ви його знаєте. Є контакт. Андрій, добрий день. Я трошки розказую про ваш форум, який був 7 червня, поки було з'єднання. Вітаю.
Вітаю, але я просив би на другий екран, не на цей, надати можливість розшарювати екран, щоб я показав ці самі дослідження, про які ви говорите, поки немає такої можливості.
Зараз ми все підготуємо.
І я готовий.
Там три крапочки нажать. Да. Разрешить.
Трошки падає.
Зараз хвилиночку, зараз ми налаштуємо, одну хвилиночку.
Сделать организатором.
Мария, Мария.
Да, я уже вижу. Да, вот да. Тогда
О, все, Андрій. Є, передаю мікрофон.
Я. Дуже дякую. Сьогодні Київ трошки стоїть в пробках і був обстріляний кинджалами і калібрами у зв'язку з, я так розумію, з приїздом африканської делегації, але наші герої знов захистили місто, тому ми можемо говорити про економіку. Звичайно, ми можемо говорити про економіку саме тому, що наші герої боронять Україну, що ми маємо надійних партнерів міжнародних, але є величезний ризик, що ми можемо зрештою програти нашу перемогу, якщо зараз, як суспільство, як бізнес, як держава, не закладемо підвалини для економічних реформ. Ворогом України є не тільки корупція, і не тільки Росія, путінська Росія, агресор. Ворогом України великою мірою є невігластво, деградація, депопуляція країни. І, відповідно, одна з наших ключових задач – це громадянська просвіта і економічні реформи. Україна втратила минулого року 27% ВВП порівняно з довоєнним періодом. Але найгірше, що немає поки ознак відновлення. Немає ознак того, що українська економіка знаходиться на траєкторії зростання. Насправді ситуація ще гірша. До широкомасштабної агресії в 2021 році ми мали бюджет український приблизно 80 мільярдів доларів. Після перемоги, починаючи з 2024 року, нам потрібно буде самотужки мати можливість фінансувати державні витрати десь на рівні 115-120 мільярдів доларів на рік.
Але це означає, що ми маємо в 2024 році мати ВВП близько 300 мільярдів доларів. 300 мільярдів доларів з урахуванням всіх тих ідей, які ми зараз закладаємо в економічні реформи. А цього року матимемо близько 170. Як ми в 2024 році зможемо в півтори рази, майже в два рази збільшити українську економіку? Звичайно, це нереалістично, але також в 2032 році ми маємо мати ВВП вже близько 800 мільярдів. З урахуванням того, що в країні не зроблені радикальні економічні реформи, не створені можливості для економічних свобод, для зростання бізнесу, для інвестицій, всі ці наші мрії про таке економічне зростання, вони стають абсолютно безпідставними. Ми маємо реалізувати економічне зростання саме через економічні свободи. Особливо з урахуванням того, що наступного року вже ВВП в Польщі буде таким, як ми плануємо для України на 32-й рік. А в 32-му році ВВП Польщі буде знов-таки ще більше. Тобто, про що ми говоримо? Звісна річ, нам потрібно прямо зараз зміцнити акценти в державній політиці. Саме заради цього ми робимо аналіз того, що відбувається в українській економіці з українським бізнесом. Так, українського бізнесу майже третина не працює, чи практично не працює. Третина. Але при цьому 90% українських підприємців допомагають Збройним силам чи реалізують гуманітарні проекти. Навіть ті, хто не працюють. Ось чітка демонстрація височенного рівня патріотизму України. Ба більше, з тих, хто знаходиться на фронті чи зараз в українських Збройних силах, 200 тисяч – це або підприємці, або керівники бізнесу. 200 тисяч. 200 тисяч. При цьому настрої бізнесу від'ємні. Якщо цей показник, це Ukrainian Business Index, якщо він нижче 50, це означає, що український бізнес скорочує. Скорочує інвестиції, скорочує робочі місця, скорочує запаси. Це негативні настрої. Вони трошки-трошки покращуються, але знаходяться на вкрай низькому рівні. Очікування від результатів цього року, якщо в листопаді минулого року на 23-й рік плани, прогнози були плюс 17% до зростання, вже в лютому цього року плани зменшилися до плюс 10%, в квітні були плюс 4% очікування, а зараз мінус 0,7%. Мінус. Тобто бізнес очікує скорочень цього року.
Продовження скорочень. Чому так відбувається? Відповіді на цьому слайді. Але я виділю ключові, ключові проблеми українського бізнесу. Так, зрозуміло, низька платоспроможність, зрозуміло непрогнозованість розвитку ситуації. Але подивіться на три наступні пункти. Непередбачуваність дій держави. Держава є, замість того, щоб бути партнером розвитку економіки і бізнесу, є елементом, який стримує розвиток. Що це за держава, яка стримує розвиток, стримує підприємницьку ініціативу, стримує зростання економіки? Другий пункт. Черговий Національний банк не переглянув облікову ставку. Банки фактично не кредитують економіку. Немає ані довгих грошей, ані дешевих грошей. Ті програми, які реалізує Міністерство економіки, важливі, правильні, але там обмаль фінансових ресурсів. Бізнес потребує прямо зараз 300 мільярдів гривень. А в цілому для реалізації проєктів бізнесових, які є, потрібно близько 60 мільярдів доларів. А де ж ці гроші? І нарешті подивіться наступний пункт. Перешкоди з боку регуляторних органів. Перешкоди з боку фіскалів. Тиск силовиків на бізнес. Він посилюється, і бізнес про це вже волає прямим текстом. Усуньте силовиків від бізнесу зараз. Чи що нема чим займатися в країні? Нема ворога, нема корупціонерів, нема агентів ворожих. Що каже, треба робити? Бізнес каже, що зараз конче необхідно. Зараз одну секунду я поверну презентацію. Зараз вона втрачена, але я поки говорю. Бізнес каже про необхідність прямо зараз активніше займатися реформою судочинства, те, що називається rule of law, бо там багато недопрацьованих речей. Вчора разом з Міністерством економіки, разом з експертами ми почали активну роботу саме над питанням rule of law, верховенства права. Без цього, без того, що систему справедливості в країні, бізнес розвиватися не зможе. Навіть якщо ми будемо страхувати, то міжнародний бізнес скаже прямим текстом: ми не можемо працювати в країні, в якій є непередбачувана держава. Ми можемо працювати в корупційних країнах, бо ми працюємо в Африці. Ми можемо працювати в країнах з зрозумілими правилами, але в Україні ці правила змінюються постійно. Це є проблемою не лише для бізнесу, для міжнародних інвесторів, це є в тому числі і проблемою для нашого суспільства. Бо, вибачте, але як нам будувати будувати перспективи для бізнесу, чи для родини, чи є сенс повертатися українцям до країни, якщо сама держава не передбачена. Зараз повертаю презентацію. Попрошу за можливості розшарити, додати можливість розшарити екран.
Принять там. Сверху, сверху.
Колеги, підключіть, будь ласка, друге. Ага. Дякую. Щось повільно, але я продовжую поки. Що далі? Переважна більшість підприємців, а саме 70% підприємців кажуть про необхідність. Будь ласка, дайте розшарити екран.
Ще раз співорганізатор.
Майже 70% підприємців вказують на те, що фактично неможливо зараз працювати в умовах, коли сама податкова і митна система не відповідають чинному економічному рівню розвитку. Не відповідають. Що це означає? Це означає, що ми на поточний момент перерозподіляємо через державний бюджет майже 70% українського ВВП. До війни цей показник був 45%, і він також був надто високий. Бо для економічного зростання потрібно 35% і не більше, а бажано 30%. Це означає, ми маємо зменшити, суттєво зменшити навантаження податкове на бізнес. Що ми маємо суттєво зменшити ті витрати, які бізнес несе в регуляційній системі чи в митниці. Що ми маємо, зрештою, відмовитись від того, щоб змушувати бізнес постійно звітувати чи витрачати на зайві дії. Ми маємо дати максимальну дерегуляцію для ведення бізнесової діяльності, але ще набагато важливіше є, ми маємо спростити адміністрування податків і скоротити самі податки. І тут і є ключова відповідь. Мені, на жаль, не дають розширити екран, тому я вже текстом. Ми неправильно уявляли в державі, що таке є корупція. Ми постійно боремося з проявами корупції, замість того, щоб боротися з сутністю корупції. Сутність корупції – це економічні відносини. І вони в нас хибні. Ці економічні відносини побудовані на тому, що є презумпція винуватості бізнесу.
Презумпція винуватості бізнесу вичавлює сам бізнес або в сірі схеми, бо лише це дозволяє залишатися конкурентоспроможним, або вичавлює бізнес за межі України. 15 тисяч підприємств, які відкрилися в Польщі, 2,5 мільярди євро сплачених в Польщі податків. Це лише маленька прикмета того, що бізнес вичавлюється з України. Отже, напередодні реалізації планів відновлення і модернізації України український бізнес має отримати верховенство права, економічні свободи, презумпцію невинуватості. Саме це є основою резолюції форуму Коаліції українських бізнес-спільнот, який ми провели 7 червня цього року. Вже є результати, вже вони опубліковані, вже ви можете їх читати в мене на сторінці, чи в Телеграмі, чи на сторінці Коаліції українських бізнес-спільнот за модернізацію України. І наостанок, що хочу сказати. Візія України з точки зору бізнесу – це країна безпечна країна можливостей, економічних і не тільки економічних свобод. Україна має стати найкращим місцем для ведення бізнесу, для реалізації власних ідей, для інвестицій, для підприємництва. Ми винахідливі, ми самоактуалізовані, ми горизонтально влаштовані, ми інновативні. Україна буде точно next big thing, новою великою можливістю для всього світу. З огляду на нову економіку, на традиційні сектори, які диджиталізуються, з огляду на розвиток людського капіталу, Україна може скористатися цими можливостями. І ми точно це зробимо. Питання тепер до держави. Чи готова держава забезпечити верховенство права і економічні свободи? Сподіваюсь, резолюцію вашого форуму сьогодні в Полтаві, я сподіваюся, і фізично скоро буду в Полтаві. Сподіваюся на резолюцію форуму саме в цьому сенсі. І на реакцію місцевої влади, на реакцію ваших народних депутатів, які підтримують результати форуму. І ми, зрештою, матимемо критичну масу людей в державі, які мислять однаково і готові реалізовувати економічні свободи на практиці. Дуже вам дякую за запрошення. Сподіваюсь, форум вас надихнув.
Андрію, дуже дякую.